Dubno – це одне з найстаріших міст не тільки Рівненської області, а й всієї України. Перша згадка про Dubno датується 1100 роком, а вже в 1498 році Dubno вибороло магдебурзьке право, що є досить раннім періодом для виборення цього права. Це зумовлене вигідним положенням Dubna. Dubno лежить на перетині вагомих торгівельних шляхів, що сприяє розвитку міста. Основною атракцією цього міста є, звичайно, Дубенський замок, який був побудований князями Острозькими і на початку 17 століття був їхньою основною резиденцією. Тут проводились лицарські турніри, концерти класичної музики, приїздили гості з різних країн. Дубенський замок пам'ятає набіги кримських татар, козацькі повстання, повстання Костюшки, французько-російську війну. Та жодного разу ці мури не були взяті ворогом, і кожного разу цей замок відбивав напади ворожих військ.
Я ключниця середньовічного замку князів Острозьких, фортеці, яка була збудована у 15 столітті князями Острозькими, найзаможнішими магнатами часу середньовіччя. За своє життя вони збудували величезну кількість православних храмів та монастирів. Двох представників цього роду було канонізовано: князя Костянтина Василя Острозького та князя Федора Острозького.
Я, Костянтин Острозький, побудував цей замок в 15 столітті. Зараз, саме в цю темну пору, відкривається незвідана сторінка історії могутньої споруди. Ви станете свідками легендарних та містичних подій, які таємничим чином проявляють себе.
Владислав Домінік Заславський, спадкоємець міста Дубна, воєвода Краківський, захопився ідеєю розмістити в Дубні монастир кармеліток. Але, на жаль, йому цю ідею спочатку втілити не вдалося. Лише його донька Теофіла Людвіка Заславська в 1688 році розпорядилася передати для ордену сестер кармеліток територію біля міста Дубна, яка була розміщена на ділянці княжого саду, відомого ще з 16 століття. Ось. І тут, в такій живописній, віддаленій від середмістя території, було побудовано їм спочатку дерев'яний монастир. Територія римо-католицької парафії в місті Дубно з її осередком на території пробоства, вона лишилася незмінна, з 17 століття, хоча перші відомості про парафіяльний костел в Дубно відносяться до кінця 16 століття. На цьому подвір'ї знаходилося колись цвинтар, він зараз тут і є, просто не видно ніяких пам'ятників зверху. Парафіяльний костел освячений в честь Яна Непомуцького, чеського святого, який став дуже популярний в 16-18 столітті, зокрема як покровитель сповіді, тому що, згідно легенди, він відмовився розголосити сповідь чеської королеви для короля, і згідно цього король наказав його вбити. Перебудова старого дерев'яного костелу на мурований, вона припала в період таких значних, дуже бурхливих змін, коли на Волині з'являлася російська адміністрація, і колишня римо-католицька парафія уже коштів так не мала дуже багато, і Мусила це будівництво відтягувати. Тому спочатку була збудована мурована дзвіниця, уже в 1794 році вона була готова. А парафіяльний костел саме будувався дуже довго, майже 30 років, ось поки не був завершений. Видатну роль в період німецької окупації Дубна відіграв ксьондз Кузьмінський, який, зокрема, рятував єврейських дітей від окупації, від вивезення, від розстрілів і видавав хлопчикам і дівчаткам посвідчення, що вони є православними. От. І таким чином він врятував чимало дітей. А в радянський час це була спортивна школа, але з відновленням незалежності України тут знову розмістився парафіяльний костел. Ось і зараз в Дубні є парафія близько 100 католиків, які сюди приходять щонеділі на службу Божу. Однією з видатних архітектурних пам'яток Дубна є збережений до сьогодні костел монастиря Бернардинів, освячений в 1629 році в честь непорочного зачаття Діви Марії. Сам монастир був заснований ще Янушем Острозьким в 1614 році, але останній представник родини Острозьких, краківський каштелян, він не дожив до реалізації цього проекту, і весь тягар будівництва ліг на плечі його наступника Олександра Заславського, який дбав про підвіз сюди будівельних матеріалів, надання робочої сили. І в 1629 році костел освятили. До сьогодні це найвища архітектурна пам'ятка в місті Дубна. Висота дзвіниці становить 54 метри. Осередок монастиря мав біля 30 ченців, а також інших священнослужителів, які займалися тут навчанням, мали медичний заклад, наприклад, збирали лікувальні трави. І сюди приїжджали лектори, які читали різні предмети, дисципліни. Костел монастиря Бернардинів, він до всього ж використовувався як усипальниця знатних родів міста Дубна, зокрема і князів. Вдалося встановити, що тут було поховано 129 духовних осіб і 40 світських, серед яких були князі Януш Сангушко, Юрій Острозький Заславський, а також Михайло, Казимир та інші представники родини Любомирських, які володіли містом Дубно в другій половині XVIII століття. Луцька брама теж дуже унікальна пам'ятка в історії міста Дубна, яка зараз перебуває в процесі реставрації. Це міські ворота міста, які дозволяли з міста виїхати в напрямку на Луцьк, тому і назва у неї ось Луцька брама. Тут проходила межа між містом і передмістям.
На північ, а також на південь від брами проходила лінія укріплень у вигляді рову, валу і дерев'яних городень, які на сьогодні не збереглися. Мурованою брама була збудована в 1623 році. До цього, очевидно, з кінця 15 століття тут існувала дерев'яна брама. Дорога, в'їзд у місто Дубно відбувався через цю браму, яка була митним пунктом, яка була оборонним пунктом. І лише в кінці 18 століття, якраз в 1780 році, ця брама зазнала такої суттєвої перебудови, було надбудовано третій поверх, і дорогу вже зробили поруч з нею через міст. Спасо-Преображенська церква на острові Кемпа може бути віднесена до числа найстаріших дубенських храмів. Це будівля, яка збереглася від комплексу монастиря. Заснований цей монастир був ще в 15 столітті за князів Острозьких. Ось, і є підстави вважати, що ця мурована церква також з'явилася за життя князя Василя Костянтина Острозького, некоронованого короля Руського, який володів містом Дубном теж. Церкві властивий унікальний триконховий архітектурний тип. На Волині відомо тільки три таких церкви в такому стилі побудованих. А загалом цей стиль до нас перейшов десь з традицій архітектури з території Молдавії, Румунії через Поділля і був реалізований отут от на Волині також. На території цього монастиря відбувалися в свій час дуже важливі події, зокрема, Мелетій Смотрицький визнавав тут вірність папі Римському, пишучи листи до Риму.
Форт Дубенський, але в народі відомий як Тараканівський, через те, що знаходиться в межах села Тараканів, хоча всі документи Російської імперії говорять про назву Форт Застава Дубно або просто як Дубенська крепость. Це цілісний військовий об'єкт закритого типу. В свій час це окреме військове містечко, яке абсолютно автономно і незалежно працювало від міста Дубна. Сюди завозили лише таку річ, як провізію, один раз на 2 місяці. Все решта мав собі. А це такі комунікації станом на 1899 рік. Телефон, телеграф, почтамп, освітлення форту за рахунок динамо-машини, шпиталь 28 ліжок, лазня, пральня, сушарня, буфет, їдальня, дезінфекційна, операційна. Навіть значилось таке місце на момент ведення війни, як покоїльня або трупарня. Це свого роду повноцінний морг. Ну, в першу чергу облаштували на форті для військових каналізацію і водопровід. Найбільша кількість військ, яка тут проживала, в мирний час це сягало 458 осіб гарнізону. Вдвічі міг бути збільшений гарнізон в ході ведення війни. За свою історію форт брав участь мінімум 3 рази в військових діях. Це 15-й рік, коли австрійці сюди прийшли, росіяни форт підривають. Це 16-й рік, коли відбувся контрнаступ, всім нам відомий Луцький або Брусилівський прорив. І найбільш кровопролитні бої на форті точилися в липні 1920 року, російсько-польська війна або большевицько-польська війна.
За наказом голови польської держави маршала Пілсудського тут тримав оборону майор Віктор Мачинський, який мав в розпорядженні 950 жовнірів. На форт наступала кінна армія Будьонного, причому багатотисячна. Тримав оборону форту Мачинський 13 повних діб. За 13 діб втрати армії Будьонного становили більше ніж 1500 осіб. Гарнізон форту покинув форт лише тоді, коли Будьонний наказав 7 артилерійським батареям бомбити форт 5 годин без перерви. 880 жовнірів полягли у форті, нині є дві братські могили, а 70 вийшло живими.
Ми знаходимося в студентсько-викладацькому храмі преподобного Федора Острозького. Це приміщення має свою давню історію, дуже цікаву, і в різний час цей храм виконував різні функції. Був першопочатково збудований як католицький костел ордену монахів-капуцинів. І певний період часу, в кінці 18-го, на початку 19 століття, тут функціонував орден капуцинів, і храм виконував функції католицького костелу. Але зі зміною влад на цих територіях змінювалось призначення приміщень, зокрема і призначення храму. У 2005 році тут знову зазвучала молитва, храм був освячений. Водночас у храмі розташована колекція іконопису з музею історії Острозької академії, тобто це колекція музейна, але ікони не перестають виконувати своїх функцій. Колись ці підземелля в часи монахів-капуцинів, в часи монастиря капуцинів в кінці 18-го, на початку 19 століття виконує функції крипт, тобто тут були поховані найбільш заслужені для монастиря люди, фундатори монастиря, їх родини, спонсори, ті, хто допомагав якось монастирю. І поки існував монастир, тут були поховання. Ми знаходимося в мистецькій галереї Музею історії Острозької академії. Це найбільш динамічний такий підрозділ нашого музею, тому що тут відбуваються змінні виставки. На сьогоднішній день в галереї експонуються дві виставки. Одна масштабна, яку ми зараз бачимо, це виставка артефактів трипільської культури, називається «Світ Трипілля». І вона якраз демонструє нам розвиток унікальної, дуже цікавої трипільської культури, цивілізації, яка функціонувала, люди ці проживали на українських землях, частково на польських землях, на території Румунії, Молдови. Ну і зрештою в комплексі це становить дуже цікавий такий пазлик, фрагментик історії людей, які населяли ці землі, на яких живемо ми зараз. На 94-95 рік перші наші студенти не мали навіть необхідних підручників. Ситуація ще була дуже складна, треба було шукати можливості спонсорів, людей, які можуть допомогти в формуванні бібліотечного фонду. І поступово-поступово університет зібрав півмільйонну бібліотеку. Зараз студенти забезпечені всім необхідним, всією необхідною літературою. А ця колекція сформувалася завдяки меценатам. Це теж для нас дуже важливо. Жодної книги університет не купив.
В цій колекції представлені книги 16, 17, 18 століть, і це зразки найбільших українських друкарень, які функціонували у Львові, Києві і в Почаєві. Серед наших книг є раритети і є навіть унікальне видання. Ось за мною є рукописний апостол. Це дуже цікава книга, тому що, швидше за все, вона була вручну скопійована з друкованого апостолу, який був виданий Іваном Федоровим у Львові в 1574 році.
Зараз ми з вами знаходимося біля Луцької башти 16 століття, яка є рідкісним зразком оборонної споруди Барбакан. Основна особливість якої була тією, що вона виходила за межі міського муру і була призначена для охорони підступів до міста. Наразі в цій будівлі діє музей книги та книгодрукування з 1985 року, який входить до Державного історико-культурного заповідника міста Острога. Експозиція налічує біля 5000 експонатів, серед яких рідкісні стародруки та рукописи. Зараз ми з вами знаходимося біля татарської башти 16 століття, другого острозького барбакану. Звідси починалося Зарванське або татарське передмістя Острога. Зараз башта відновлена, з 2018 року вона отримала шанс на нове життя. Ви бачите, що стіни, які були, частина стіни, яка була відсутня, була замінена металевими конструкціями. Цей проект назвався «Культурний барбакан». І наразі татарська башта виконує роль культурно-мистецької платформи для різних заходів місцевого, регіонального і навіть загальнонаціонального рівня. Наша локація – Острозька Велика синагога, про датування якої і досі йдуть дискусії. Та Острозька єврейська громада була однією з найбільших на Волині і проживала тут з 14 століття. Всі вони ходили до свого юдейського храму, до синагоги, якою довгий час опікувався Самуель Едельс, в честь якого синагога і має назву Маршуе або Самуеля Едельса. За амбітний проект відновлення синагоги взявся меценат, місцевий підприємець Георгій Аршинов, який відбудовує синагогу, яка сильно постраждала під час часів окупації. Центральне місце на Замковій горі займає Богоявленський собор 15 століття. Ця споруда має культову і оборонну функцію, адже північна стіна її потовщена до 3 метрів, у ній досі можна побачити уступи для вартових, а також бійниці. Цей храм був родинною усипальницею князів Острозьких. Та з 1636 року він не функціонував і практично руйнувався. Відновлена його діяльність була в кінці 19 століття. Він переданий Парафії православного християнства. І нині це діючий Богоявленський храм, до якого прихожани приходять на всі великі православні свята. Ми з вами зараз знаходимося у замку князів Острозьких, у родовому гнізді Острозьких, будівництво якого почалося у другій половині XIV століття. Перший поверх цієї будівлі використовувався як складські приміщення для зберігання зброї, амуніції, харчів. Другий поверх, де саме зараз ми і є, використовувався як бенкетний зал для прийому поважних гостей. Серед цікавих експонатів різьблення по каменю, а саме кам'яний лев і арка, які збереглися з XIV століття. Третій поверх замку використовувався як житлові приміщення, тобто в ньому розміщувалися саме спальні. Замок, в якому ми стоїмо, знаходимося, є унікальний, бо це єдиний донжон в Україні, який зберігся до нашого часу. Що мається на увазі під словом донжон? Це такий вид споруди, який поєднував у собі і оборонні функції, і житлові, в якому при потребі під час облоги можна було довгий час оборонятися.